Продавати, я думаю, хтось у вас може їх придбає, але
Говорити, що ми порушуємо закон. Ні, вони... Ми хочемо знати, як за наші гроші працюють ці менеджери. Буде займе багато часу. Ну, і нам питання, що нам у серці болять, розумієте?
Очевидно, розголошувати інформацію фінансово-економічну, стоячи на вулиці перед банком, це не найкраща практика, які їх турбують. Але для того, щоб їх...
Що ви погано знаєте, що ви регламенту не знаєте, що ви ще чогось не знаєте, і взагалі чого ви сюди прийшли? Ради. Я, ні, я ніколи її не бачив в Україні. Я не знаю.
Думаю, що питань ніяких нема, треба діяти.
От, але давайте.
Ні, нічого страшного. Ну, бачите, до нас, до нас, до простих акціонерів в менеджменту банку, яких ми винаймаємо на роботу, таке ставлення. Ну, це залишати поза увагою мені, ну, кажеться, не можна.
Не чіпайте Кредобанк, це добре. Не чіпайте Кредобанк, це добре. От відповідь місцевого. Один польський акціонер на шість тисяч українців. Вони потрібно, ну, потрібно, щоб вони якось рахувалися з цим. Він мені пообіцяв понамагатися. Ну, намагається досі. Тобто ніяких зустрічей з поляками в мене теж не було.
Я сьогодні залишила своїх двох малесеньких дітей на свою маму з метою того, щоб заявити нарешті про свої права. Тому що стільки часу, ходячи на збори, ми, не, ми фактично не отримуємо права навіть задати питання керівництву банку. Банк абсолютно ігнорує міноритарних своїх акціонерів. Тут нам не відповідає, тому що це не місце, на зборах нам не, відп... не будуть відповідати, тому що це не в регламенті. Тобто, що робити? Я не знаю, які цілі переслідує цей банк, але в мене таке враження, що менеджери працюють самі на себе і, яким, і якісь тіньові схеми використовують. Ну, фактично, з прекрасного банку вони зробили банк якийсь привид, я не знаю.
Він же ж казав, що можна
Як були збори, вони не відповіли на питання. Ні на одне питання не відповіли. Що телефонувати, то треба знати прізвище, до кого звертатись, хто на себе візьме відповідальність відповісти, правда ж, так чи ні?
Нормально, але...
Ще не готові.
Але ще не готові. Ні, ми, ми завжди готові.
Перший і точно не останній. Це робота.
Відповідно до кодексу етики, в Кредобанку існує кодекс етики. Кодекс етики – це загальні правила, якими користуються всі співробітники банку. В цьому кодексі етики написано, що розмір заробітної плати є конфіденційною інформацією. На сьогоднішньому акціонерному зібранні не буде прийматися рішення про дивіденди. Це питання вирішується один раз на рік на річних зборах акціонерів. Це буде в наступному році.
Наступного року.
Так, це раз на рік відбувається.
це питання підніматися не буде.
Не буде.
Ще
Яйцями треба накидати. Яйця.
Ганьба! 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 Ганьба!
Знати про те, що ви викуп.
Протокол
Ой, я того брехня зараз когось виведу звідси.
Мене- В мене є протокол
Я хочу вийти з з цієї інвестиції, тому що я професійний інвестор і я не довіряю ані менеджменту, ані його політики, ані мажоритарному акціонеру цього банку, який чомусь у Польщі класний, великий, транспарентний, а сімдесят кілометрів від кордону в нього етика взагалі міняється. Я не довіряю ні банку, ні цьому акціон... ні невеликому акціонеру, ні політиці. Я хочу вийти. Спостережна рада не включила жодного питання. Це були питання про викуп нас акцій, ці були питання про зменшення посадових окладів посадових осіб. Вони просто нас проігнорували. І мені дивно, чому вони це зробили. Тому що вони могли ці питання включити і як мажоритарний акціонер дев'яносто дев'ять з половиною відсотків проголосувати проти. Але вони показали, що вони нас якось слухають. Але вони навіть не включили це до порядку денного і повністю це проігнорували. Буду вимагати від компетентних органів, щоб вони провели, провели ретельну перевірку. І по факту цієї перевірки, я абсолютно впевнений, буде подальше розслідування, буде позови до суду, і ми будемо відстоювати свої права. Всі разом.
Заходьте, преса. Заходьте, заходьте. Заходьте. Чинуші по заводу. Значить, збори не будуть. Заходьте, преса, заходьте.
На зборах скажуть, вийти на зборах. На зборах скажуть.
Заходить преса.
Збори керують.
Ну, там в мене буде команда, ви
Від кого команда? Від нас буде команда. Від нас команда.
На зборах вам скажуть.